Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому ми будемо говорити про такий чарівний парфум, як Italica від Xerjoff. Я його абсолютно обожнюю і вважаю, що він унікальний, бо в гурманському стилі дуже важко знайти схожий аромат, тому я сьогодні приготувала не тільки огляд на нього, а також декілька альтернатив та дуплікатів цього шикарного аромату. Будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше, а також перегляньте усю корисну інформацію в описі до цього відео. Не забудьте залишити під ним величезну вподобайку та підписатися на мій канал, а після цього давайте розпочинати. Ну що ж, напишіть мені, будь ласка, у коментарях, як ви ставитеся до Італіки, чи ви вже її тестили. Це парфум з колекції Casamorati від Xerjoff, який я маю в тридцятимілілітровому флаконі, але вважаю, що він точно вартий повноцінного стомілілітрового ще гарнішого флакону, бо це абсолютно гурманська мрія, бо він не такий, щоб надто їстівний, але дуже смачний аромат, більш дорослий, стриманий, але все одно неймовірно приємний, з ключовими нотами мигдалю, молока та сафрану. А, на старті цей шафран а, дуже лагідний, нормально я не так а, відкрито до нього ставлюся, бо це така досить різка нотка для мене, і тут, мені здається, вона взагалі розбавляє всю цю лактонну і солодку історію, бо коли він розкривається, ми можемо відчути неймовірний акорд тофі. Це дуже небанальна гурманська нотка, яку не так легко знайти в парфумах, як, можливо, інші. І, а вже ж, ваніль, яка більш класична для солодких ароматів, але тут вона якась неймовірна, пухнаста, лагідна в поєднанні з молоком. Він начебто і теплий, але все одно прохолодний. В базі тут є сандал і мускус, тому все витончено. І я хочу сказати, що це, напевно, не банальна гурманська історія, яка підійде навіть ті, тим, хто шукає гарний солодкий або гурманський аромат, який не буде занадто типовим. Дуже гарний парфум, якщо ви кудись йдете, бо, знаєте, такі аромати в гурманському стилі завжди афродизіаки, і я маю цілу добірку з ароматів в цьому стилі, і Італіка – це щось неймовірне, тому коли я його вперше затестила, одразу закохалася і довго хотіла, врешті придбала, але, знаєте, мене це наштовхнуло на пошуки ароматів в схожому стилі, бо, ще раз повторюся, це парфум, який не дуже багато копіюють. Не знаю, чому, він абсолютно фантастичний, можливо, важко якось <laughs> зрозуміти, що тут за ноти, і від, відновити цю формулу. Хоча такі, знаєте, парфуми в молочному, лактонному стилі досить популярні зараз, тому я сподіваюся, що більше брендів почнуть вже створювати аромати в стилі італіки, і тому я вирішила поділитися з вами моїм досвідом з ароматами, які порівнюють, наприклад, онлайн з італікою, і які я маю в своїй колекції, вважаю, що вони трішки схожі. Давайте розпочнемо з дуже популярного Bianco Latte від Giardini Toscana. Я маю тільки ось такий пробник, і це дуже розхайплений аромат, як на мене, абсолютно того вартий, бо це по-справжньому лактонна ваніль. Вона тут карамельна, а не з нотою тофі. Мені здається, в цьому є різниця, бо карамель це, знаєте, мені здається, трішки важкуватіша нота, ніж ваніль, в неї більш текстури, більш тягучості, більш солодкості. Тофі – це все ж таки щось більш ем, ем, інше. І напишіть, будь ласка, як ви ставитеся до карамелі, можливо, я навіть створю для вас добірку з парфумів, в який, в яких домінує ця нота. Тут я відчуваю більш солодкості. Так, є багато лактонних елементів, і вони не начебто медові. Тому якщо ви шукаєте аромат, схожий на італіку, але без шафрану і з, з солодкішою ваніллю, це Bianco Latte. Тут також присутня ця молочність, аромат гучний. Я, напевно, сказала, що він не такий лагідний, а в нього більше проєкція, ніж у італіки, і він справді чудовий, хоча на нього існує набагато більше дюпів і альтернатив. Ну, а інший парфум, з яким порівнюють італіку, це Lait de Vanille, або який порівнюють з італікою, від Chabaud. Я також маю пробник і хочу вам сказати, що це приємний аромат з такими лактонними елементами, але фокус тут на ваніль, вона тут в поєднанні з карамелью і бензоїном, але ця ваніль, вона пудрова. І на заході, я не знаю, просто в моєму дитинстві не було таких ляльок, в яких була пудрова шкіра, що мала аромат ванілі. Якщо <laughs> вам пощастило більш, ніж мені, то напишіть, будь ласка, чи ви мали в дитинстві такий чудовий досвід. Але я зауважила, що багато людей на заході кажуть, ой, це як з моєго дитинства, коли ляльки мали такий ванільний аромат. Оце щось в цьому стилі. Ваніль тут потужна, інтенсивна. Мені здається, що парфум Lait de Biscuit з цієї самої колекції від Chabaud все ж таки трішки більше схожий на італіку. Він дуже смачний, дуже класний. Тут є ось цей бісквітик, тому він не такий плоский. І взагалі ви можете затестити аромати цього бренду і придбати їх з моєю знижкою, яка буде в описі до цього відео, як і інша корисна інформація. Тому ці два парфуми, про які я вам розповіла, це схожі парфуми на італіку, які я можу порекомендувати як альтернативу, або ем, якщо ви шукаєте парфуми в схожому стилі на італіку, яка, можливо, у вас вже є, але ви хочете щось Ну, таке, щоб нагадувала цей аромат. Ось наступний парфум – це вже щось більш набагато ближче до самої Італіки під назвою Safran Gourmand. Знову ж таки, маю, на жаль, тільки пробник, хоча б дуже хотіла придбати парфум цього бренду Place des Lilas, бо він абсолютно неймовірний. Правда, я в нього закохана. Тут справді вайб Італіки по повній програмі, цей мигдаль з ваніллю, холодним молоком, не теплим, трішки шафрану, також нота тофі, сандал, навіть по нотах все збігається, але це більш парфумована історія. Тут ще менш гурманіки, тому, можливо, якщо ви шукаєте щось в цьому стилі, якщо навіть тим, кому Італіка засолодка, я би порекомендувала той інший аромат. А ось парфум від бренду, який створює вже дублікати, прямо, ну, цілоспрямовано. І я його придбала колись всліпу, маючи надію, що Italiano Widow від Dua Fragrances буде щось таке між Black Phantom від Kilian і Італікою. І насправді я була не просто розчарована, це, напевно, найгірший парфум, який я всліпу придбала, бо він набагато ближче до Black Phantom, і це справді прикольний аромат, дуже відрізняється від інших гурманських ароматів, бо він на такій темній стороні, де дуже е, гіркий шоколад і підпалені ноти, але це звучить прям, ну, набагато ближче до Black Phantom, від Італіки тут для мене нічого немає, і він просто підпалений, засмажений. Це коли ви, напевно, хотіли зробити домашню, домашню карамель і якісь інші солодощі, все забули на плиті, воно е, спалилося, і вам е, довелося викинути усе е, разом з тією кастрюлею, кастрюлею, бо ви не можете її відчистити. Дуже нав'язливий, такий прям агресивний аромат, навіть не хочу про нього багато говорити. Я знаю, що вони мають дублікат прям на саму Італіку, можливо, він краще, я не знаю, але навіть не важливо. Добре, давайте рухатися до парфуму чотири нуль два від Bon Parfumeur, який порівнюють з Італікою. Я вам хочу сказати, що вони відрізняються і досить так ем, сильно відрізняються. Це якщо у вас вже є Італіка, є декілька дублікатів. Е, є, наприклад, ось цей парфум Lady Biscuit, який відрізняється від Італіка, але все одно ближче до неї, ніж чотири нуль два. Бо в них дуже бюджетні аромати, вони всі прикольні, неймовірна колекція, яка може задовольнити багато різних смаків. І це, я думаю, дуже така комерційна історія, яка нагадує мені парфум, можливо, навіть Гіпноз, мій улюблений від Lancome, але в більш нішовому стилі, більш цікавенький, але дуже легко а, носибельний, з ваніллю, з карамелью, він пудровий, неймовірно, геліотропу тут багато, не мигдаль, а мигдальний квіт, тому парфум дуже носибельний, не можу їх порівняти з Італікою аж ніяк, хоча це роблять онлайн, так само, як і Тардис від Carner Barcelona, який я завжди раджу тим, хто шукає, шукає шикарний аромат, бо він, знаєте, такий витончений, дорослий, по-справжньому, пудровий. Мигдаль тут також а, домінує, але він в поєднанні з трояндою, з різними навіть а, такими і пудровими нотами, як геліотропін, або бетонка, мускус, про які я вам вже розповідала у цілих добірках. Але тут є і нота селеру, тому є щось прохолодне в цьому ароматі, який дуже формальний, з ним легко в повсякденні, якщо йдете на роботу, це прекрасний аромат. Придбати ви його можете з моєю знижкою, його носить моя мама, я його усім раджу, але не як альтернатива Італіці, бо він набагато більш мускусніший і холодний, тому ні, вони все ж таки різні, так само як ем, і наступний аромат Almond Harmony від um, The House of Oud, який я обожнюю за їх неймовірну презентацію. Флакони — це просто шедевр. Uh, тут також домінує нота мигдалю, і вона тут королевська. Uh, більш така не просто прохолодна, а навіть металева, бо у мигдаля є такий аспект в поєднанні з квітами, з неймовірною базою, яка нагадує мені щось від Герлен, пудрова, солодка, ваніль і ці бальзами. Ви відчуєте солодкість, але не гурманську, тому я не можу їх порівняти, і молочності в нього немає. Але останній на сьогодні, і це прям а, в лоб дублікат, і я про нього дізналася абсолютно випадково, бо я знімала ціле відео по суперпопулярних арабських парфумах. Ви знаєте, що араби зараз заполонили парфумерний простір, і я не маю нічого проти, бо вони, по-перше, мають зазвичай гарну презентацію, по-друге, в них бюджетна ціна, і по-третє, ну чому ні? Бо переплачувати за нішу і дизайнерські аромати, це, звісно, не для всіх. Тому араби вперед. І ось небагато від кого я чула про парфум Wow Patisserie з колекції Emir, який, я думаю, належить до бренду Paris Cona. Слухайте, це, по-перше, флакон, який мені одразу дає вібрації Xerjoff, а по-друге, це прям, от знаєте, сразу Італіка. Ви тестите, якщо ви знаєте Італіку, це вона. Я була шокована. По-перше, так, цей неймовірний шафран, який ви додали до прохолодного молочного напою, в якому, можливо, також є трішки ванільного сиропу, ви його запиваєте їм якийсь десерт з тофі, клас, просто. І на так багато бюджетніше, ніж Італіка. Ну, це вже ж оригінал, перший парфум і, ну, все таке, тому він точно вартий уваги, він, напевно, повинен бути в колекції і все таке. Але якщо ви його не можете або не хочете придбати, це набагато дешевше. І прям, ну, ті самі відчуття. Лагідний, огортуючий, гарний шлейф, як у Італіки, але він не такий, щоб, знаєте, надпотужний, тому я вам його дуже раджу і сподіваюся, що це відео було взагалі для вас корисним, якщо ви зацікавлені в Італіці, можливо, в дублікатах або альтернативах на неї. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви знайомі з цим ароматом. Він абсолютно чудовий, якщо ви любите тренд на молочні аромати. Я маю, по-перше, добірку для вас з парфумів в такому стилі, а по-друге, дуже раджу саме Італіку. Ну і, а вже ж, в залежності від вашого смаку, якісь парфуми з сьогоднішньої добірки, а найкраще прям дублікат один в один це Wow Patisserie. І я дуже хочу затестити більше ароматів цього бренду, тому якщо ви ще не бачили мою добірку з арабських парфумерів, перегляньте її, там я ділюся з вами своїми враженнями від популярних ароматів і що, на мою думку, варто, а що не варто вашої уваги. Ну і, можливо, ви будете зацікавлені у другій серії <laughs> на цю тему, або є якісь інші парфуми, на які ви шукаєте альтернативи, дублікати. Тоді я буду дуже вдячна за ваші коментарі, бо це надасть мені якогось розуміння, в чому ви зацікавлені. І взагалі мені дуже важливо отримувати з вами зворотній зв'язок. Приємно читати ваші коментарі, тому, будь ласка, не <laughs> соромтеся, пишіть, давайте спілкуватися. І якщо справді існує якийсь парфум, і ви шукаєте щось в схожому стилі, я з задоволенням поділюся з вами чимось таким. Буду дуже вдячна за вашу вподобайку і рада вашій підписці. Якщо ви поділитеся цим відео, це точно допоможе його просуванню. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд, бажаю гарного дня. Слідкуйте за мною в соціальних мережах, щоб залишатися на зв'язку. Та слава Україні! Па-па!